Біблія, книга Повторення закону, глава п'ятнадцята. У кінці семи літ зробиш відпущення, а оце те відпущення кожен позикодавець, що позичає своєму ближньому, не буде натискати на свого ближнього та на брата свого, бо оголошено відпущення раді Господа. На чужинця будеш натискати, а що буде твоє в брата твого, те відпустить йому рука твоя. Та тільки не буде серед тебе вбогого, бо конче поблагословить тебе Господь, у краї якого Господь Бог твій дає тобі на спадок, що ти посів його. Якщо тільки конче будеш ти слухатись Господа Бога свого, щоб додержувати, виконувати кожну ту заповідь, що я наказую тобі сьогодні. Бо Господь Бог твій поблагословив тебе, як говорив був тобі, і ти зробиш, що багато людей даватиме тобі позичку, а ти не даватимеш позички. І будеш ти панувати над багатьма народами, а над тобою не будуть панувати. Коли буде серед тебе вбогий один із братів твоїх у одній із брам твоїх у краї твоїм, щоб Господь Бог твій дає тобі, то не зробиш запеклим свого серця і не замкнеш свої руки від убогого брата свого. Бо конче відкриєш свою руку йому і конче позичиш йому його потребою, що буде бракувати йому. Стережися, щоб у серці твоїм не зародилася зла думка, що ти не сказав. Наблизився сьомий рік, рік відпущення, і буде зле твоє око на вбогого брата твого, і не даси ти йому, то він буде кликнути на тебе до Господа, і буде на тобі гріх. Конче даси йому, і нехай не жаліє твоє серце, коли ти даватимеш йому, бо за ту річ поблагословить тебе Господь Бог твій у кожнім чині твоїм, і в усьому, до чого доторкнеться рука твоя, бо не переведеться убогий спосеред краю, кому я наказую тобі, говорячи, конче відкрий руку свою для брата свого і вбогого свого, і для незаможного свого в краї своїм. Коли буде поданий тобі брат твій єврей або єврейка, то буде служити тобі шість літ, а сьомого року відпустиш його вільним від себе. А коли відпустиш його вільним від себе, не відпустиш його порожньо. Конче наділи його з худоби своєї дрібної, стоку свого, із е, кладки чавила свого, чим поблагословив тебе Господь Бог твій, те даси йому. І будеш пам'ятати, що рабом був сам у єгипетському краї, та викупив тебе Господь Бог твій, тому я наказую тобі про цю річ сьогодні. І станеться, коли він скаже тобі: не вийду від тебе, бо полюбив я тебе та дім твій, бо добре йому з тобою, то візьмеш шило та й проколиш йому вухо до дверей, і стане він тобі вічним рабом, і невільниці своїй заробиш так само. Нехай не буде тобі тяжким в очах твоїх те, що ти відпускаєш його вільним від себе, бо наємницьку платню він відробив тобі вдвоє за шість літ, і поблагословив тебе Господь Бог твій у всім, що ти робитимеш. Кожного перворідного самця, що народився в худобі твоїй великій та в худобі твоїй дрібній, посвятиш Господові Богу своєму, не будеш працювати перворідним вола свого і не будеш стригти перворідного отари своєї. Перед лицем Господа Бога свого рік річно будеш його їсти, ти та дім твій у місці, яке вибере Господь. А коли буде в нім вада кульгаве або сліпе, усяка зла вада, то не принесеш його в жертву для Господа Бога свого. У брамах своїх будеш його їсти, нечистий і чистий розум і сарну, як оленя. Тільки крови його не будеш їсти, на землю виліш її, як воду.